Супер, що доєднались до сьогоднішньої ранкової короткої практики. Рада вітати вас, мої хороші, на моєму каналі. Сьогодні ранкова практика, вона буде короткою, 15 хвилин. Як завжди, мої практики на каналі можна передивлятись в записі. Просто переходьте, обирайте собі будь-який. Налаштовуємось на практику. Зробимо глибокий вдих, піднімаємо руки догори, ручки в намасте і опускаємо до грудної клітки. Відчуйте себе тут і зараз на килимку. Повторюємо руки догори. Повільно-повільно витягуємось долоньками догори. Спокійно себе відчуваємо на килимочку, розвертаємо ручки навпаки і подивились на свої долоні, які тиснуть в стелю, ніби направляємо свій погляд у космос. Дихаємо спокійно, рівно, витягуємо весь хребет. Глибокий вдих і довгий-довгий видих. Повільно розпускаємо руки і йдемо в невелику скрутку. Відправляємо праву руку на ліве коліно і подивились за правим плечем. Спокійно витягується маківка догори, витягуючи весь хребет вгору. М'яко скручуємось з кожним видихом все глибше. Відпускаємо праву руку і тягнемось нею догори, потім по діагоналі в напрямку лівого коліна. Подивились під свою руку. Відчуйте, як у вас розтягуються міжреберні м'язи правої сторони, спина, відриваються, відтягуються м'язи від тазових кісточок. М'яка, спокійна, більш поглиблена скрутка. Якщо вам комфортно, лишайтесь тут. Переходимо далі. Опускаємо праву руку в паралель з килимочком і направляємо ліве вухо до лівого плеча, розтягуючи праву частинку шиї. Ви можете відчувати, як витягуються від вушка м'язи аж до кінчиків пальчиків правої руки. Маківка продовжує витягувати хребет. Повертаємось в центр. Прокрутіть плечима тричі назад і тричі вперед. І переходимо до того самого положення, руки над головою і вивернули долоньками догори. Потягнулись, подивились у всесвіт, можна прикрити очі, але витягнутись маківкою ще вище, розтягуючи міжреберні м'язи, і скруточка на ліву сторону. Відштовхуємось правою долонею від коліна, ліву руку заводимо за спину. Маківка продовжує витягувати спину догори і з кожним вдихом. І докручуємо себе з кожним видихом. Обережно, спокійно, постава врівноважена і вертикальна. Поступово піднімаємо ліву руку догори, витягуємо її і по діагональки нахиляємось, <clears throat> витягуючись за долонею.
вперед і вправо. Погляд спрямований під руку в стелю і витягуємо весь лівий бік. Дихаємо повільно, спокійно, не завалюючись на праву сторону. І потім, як і в попередньому разі, опускаємо ліву руку вниз паралель з килимочком, розтягуючи шию, лівий бік. Голова паралельна килимочку, вушко тягнеться до правого плеча. Повертаємось в центр, прокрутили трошечки плечі, звільнили від напруги в одну сторону, в іншу. Переходимо на опору на 4 поза стола, долоні під плечима, коліна під тазом, на підпальчики вибудували цю всю позицію і направляємо таз чуть-чуть вперед і назад. Робимо колові рухи саме тазом. Вперед, вправо, назад і вліво. Ви знаєте цю позицію і в іншу сторону. Розкручуємо, звільнюємо від напруги кульшові суглобчики. Долоньки обережно бережемо свої зап'ястя, напружені пальчики. Так, молодці. Розправляємо спинку і витягуємось за. І поступово переходимо в кішку корову. Вдих, розкрили грудний відділ, з видихом скруглились, куприк пішло донизу. Активуємо наші долоньки, натягуємо на себе килимочок з видихом і з вдихом відштовхуємось. Таких робимо ще декілька разів, звільняючи від напруги спину, додаючи більше мобільності нашому хребту і розтягуючи м'язи вздовж хребта. Активуємо м'язи між лопатками, додається більше рухливості кульшовим суглобчикам. Ви це все відчуваєте, але ні в якому разі не згинайте лікті. Ваша спинка вже вільна і поступово переходимо в собаку мордою вниз. На підзігнені коліна відправляємо, ніби черкаємо ребрами та животиком до стегон і поступово починаємо переминатись з п'яточки на п'яточку. Ви знаєте, що відбудова правильна положення собаки мордою вниз – це тоді, коли лопаточки тягнуться до тазу стегнових суглобів. Шия вільна, голова звисає під дією сили тяжіння і активні пальчики рук, щоб забезпечити здоров'я наших зап'ясть. Так само провідчувайте, як кожне стегно по черзі торкається ваших ребер, вашого животика. Відчуйте свою вільну шию, не зажимайте її, дозвольте голові опускатись вниз.
Кожен день я завжди на своїх заняттях проговорюю, кожен день для нашого здоров'я потрібно стояти в позі собака мордою вниз хоча б хвилинку чи дві. Можете робити різні рухи, різні вправи. Це все береже нашу спину, витягує хребці, додає більше крові до мозку. А і тут тепер поступово переходимо в планку. З планки коліна опускаємо на килимочок. Вся вага грудної клітки спирається на зігнені лікті і опускаємось рівним положенням тулуба вниз. Чудово, з цієї позиції переходимо в позу сфінкса. Відлаштовуємо, лікті знаходяться під плечима, долоньки на килимку в паралелі. Виходимо в позу сфінкса. Або натягуємо долоньками, розкритими пальчиками на себе килимочок. Це активна позиція, коли ви зажимаєте сіднички, витягуючись за маківкою. І існує більш розслаблена позиція, коли ми не напружуємо нічого із наших м'язів і просто лежимо, спокійно насолоджуючись своїм тілом в просторі. Витягуємо ручки чуть-чуть вперед, більш м'якша позиція. І знову до себе. Перевірте, в якій позиції вам легше знаходитись в розслабленому стані. Маківка і голова є продовженням хребта, тому не заломлюємо, витягуючи нагору. Тепер підставляємо долоні під себе і виходимо тазом назад. Йдемо в баласану. Великі пальчики стоп разом, коліна на ширину килимочка. Ніби вмощуємось тулубом між кульшовими суглобами, між стегнами, опускаючи ручки і чоло вперед на килимочок. Розслаблюємо тіло, видовжуємо його за руками. І під дією сили тяжіння грудна клітка опускається вниз. Глибокий вдих і довгий-довгий видих. Ваше тіло тут в моменті. Відчуйте, як з кожним видихом ваші м'язи стають довшими, легшими і м'якшими. Вони звільняються від напруги, і ви повністю опускаєтесь, неначе розтаєте, як морозиво на палючому сонці. Відчуйте цей спокій, тишу і своє тіло тут і зараз. Зробіть глибокий вдих і довгий-довгий видих. Поступово починаємо підійматися, піднімаємо таз, вирівнюємо лікті, виходимо в позу стола, назад праву ногу, стаємо на носочок, п'яточка тягнеться назад і вниз.
Витягуємо назад.
Тепер цю ж праву ногу згинаємо в коліні 90 градусів, виводимо в паралель з килимочком, прокручуємо ногу вперед.
Витягуємо її до грудної клітки, назад, через бік і вперед. Зробили таких 5 разів. Переходимо на іншу ногу. Тепер ліву тягнемо п'яточкою назад, вирівняли коліно. І згинаємо в коліні 90 градусів паралель з килимком. Так само вперед прокручуємо ногу, витягуючи носочок вгору, як балеринка. Відчувайте, як ваші кульшові суглоби активуються. Ще прокрутили 5 разів на ліву ногу і сідаємо зручно в сукхасану на підзігнені коліна. Тут можна сісти і на блок, і на подушечку, підвищити таз, щоб вам було зручно сидіти в цій позиції, вирівнюючи спиночку. Маківка витягується догори. Розслабимося в міні-шавасані. Прикрийте очі, я рахую до 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Відкриваємо очі, витягуємось маківкою ще трошечки вище, вирівнюємо спину, піднімаємо руки догори через сторони, робимо глибокий вдих, рухаємо енергію в тілі, ручки в намасте складаємо перед грудьми. Я дуже дякую вам за цю практику. Практикуйте і будьте з добром.